Доброго дня! Сьогодні експериментальне відео. Е, як ми будемо продавати магнітофон радянський з помийки. Проходив, побачив отакого динозавра і вирішив зняти таке відео. Експеримент. Стояв, хтось виставив. За скільки зможемо ми його продати? Це весна. І спробуємо виставити на аукціон або O L X. Навіть самому цікаво. Такі страшнючі, трошки там хтось жив у цих. Там, я думаю, там якісь, якась моль трошки пожила. Зараз будемо чистити і виставляти. Пропилососили. Зачищаємо контакти. Треба, щоб був вигляд більш-менш. Перевірити нема змоги, нема у мене такого кабелю. Ну, при великому бажанні можна це зробити, але у нас експеримент. Тому будемо пробувати так.
На все про все шість хвилин. Фотографую, виставляю. Результати аукціону подивимося. Вже самому цікаво. Дивіться далі.
Зробив кілька фотографій цього магнітофону спереду, ззаду. Виставив на аукціон, інтернет-аукціон український Violity і на дошку безкоштовних оголошень O L X. На Violity аукціон там на тиждень, а на O L X перший відгук поступив майже там на протязі двадцяти хвилин. Цей клієнт і забрав магнітофон, поїхав він в інше місце. Так що все нам вдалося. Якщо хочете дивитись ще, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і підтримуйте український контент.